Вітаннячка всім. І що тут у нас відбувається з цим біткоїном? Цікаво, поглянемо зараз. Так. Він добре просів без нас. Ми тут угоду ось рисували були. Він пішов без нас. Так, є у нас, дивіться, що у нас є на, на денному таймфреймі. Е, ну, ще день не закритий, може бути, е, як би так сказати, е, свіч, ну, поглинання цієї бичої свічі і більш до шорта. Е, може біткоін сходити по сюди, в цю зону, може е, зробити так, пам, і зібрати знову цих. Е, але там буде видно, що покаже. Я б трошечки почекав би, не, не, не спішив би заходити в якусь угоду чи ще щось. Іменно, ну, саме по, біт, по біткоїну. Зараз то поглянемо менший таймфрейм, ну, бачу, тут він спускається плавномірно. А, так, що у нас тут? Так, откат, откат сюди. Є у нас ось імбаланс на чотирьох годинах. Так, імбаланс у нас ось. Оце з цієї зони можна пробувати шорт. Так, у нас є імбаланс. У нас є тут ось, ось схоже на, а, як воно там, оверхай. Коротше, якось так називається отак. А, ну, оця зона може бути ще добора. А, типу як ордер блока. Тут е, було дві бичих свічі і їх поглинуло. Е, може бути цю зону тезну. Тут у нас є імбаланс, можливо, перекриття цього імбалансу і з цієї зони піти вниз. Так що, якщо будете розглядати угоду, так, хвилинку. Як на мене, він поки шортовий. Ну, от, біткоін шортовий. Угоду. Можна спробувати отаку ось угоду. Таку сюди. Непогано, один до шести. В принципі. Так, імбаланс повністю цієї свічі перекрита. Так, оце можна повидаляти, воно вже нам не потрібно. Давайте поглянемо е, карту ліквідацій. Що тут відбувається? Так, у нас сто десять тисяч є, вгорі сто тринадцять тисяч є на двадцяти чотирьох годинах. Дивимось далі.
У, у нас внизу сто десять. сто десять. Що ми там? сто тринадцять, да. сто п'ятнадцять. Ну да, ось баланс перекривається. Десь з цієї зони може знову піти в шорт. Так, так, а ну-ка, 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 ну-ка. Так, карта ліквіду дванадцять годин внизу. Так, три дня. Поглянемо. У нас вгорі на сто п'ятнадцять. Що ми тут нарисували? Є у нас тут на сто п'ятнадцять, це ось. Ось сто п'ятнадцять тут, тут, да? В цій зоні. Так, подумати. Є у нас тут ще імбаланс ось один перекритий. Так, баланс не перекритий, сто шістнадцять. Значить, це для нас. Це все для нас не годиться. Так. Може працювати з внутрішньою ліквідністю. І можна спробувати, щоб уже себе, як би так мовити, обезопасити, то спробувати тут заходити. Не на цьому імбалансу, не тут, а от е, в цій зоні. Давайте її відмітимо. Раз. Раз, да. А ну-ка, да. Це отак ось. Тут заходите. Шорт. Ну, якщо піде збере то, ну, лонгістів, ті, які торгують по, як би так вам сказати, по технічному аналізу, то ось тут є дуже видний трикутник, тут, тут стопи можуть поставити вони. Я бачу тут ось де ордерблок нижче цих стопів, можуть в цей ордерблок вдаритись і піти вище. Давайте поглянемо на недільному таймфреймі, що у нас тут от по ордерблоках є. Так, є, є, да. Так, тіло свічі ось отут. Ага. Ну да. Ордерблок. Можуть забрати цю свічу. Тобто, якби, якщо на недільному, то десь так. Десь так. Повинно бути, що на недільному. Зона відскока. Так, є, є, тут у нас є.
Так. Давайте назад. На менших таймфреймах рисував. На місяці у нас взагалі. Опа, червона свіча. Доволі не, некрасива така червона свіча. Так як е, може йти е, спуск. Я б такий би до цієї зони, ось сюди, на сто дві тисячі, може провалитися на місяцю, а може і нижче. Так, піврічна свіча ще зелена, але до кінця півроку ще довго. Так, поглянемо давайте, що тут у нас далі. Так, один тиждень. Так, дуже багато вгорі, сто сімнадцять тисяч. сімнадцять тисяч у нас. Ну, ось. Да, з цієї зони, що я рисував. Це у нас ось, да, чотири години я тут рисував, да? Ось сто шістнадцять, сто сімнадцять це а, хаї цієї бичі свічі, тут де був розворот. Но я думаю, приберу там об'єм і повалиться воно все вниз. Пора вже. Перед... До листопада, думаю, що пора б йому провалитися трошечки. Так, два тижні. Та давай, прогружайся, що ти грузишся. Господи. Так, вгорі на сто двадцяти тисячах. Так, це ладно. Місяць. На вісімдесяти тисячах там. Так, сто тисяч. У нас сто сорок, тут дивись, скільки назбирало. сто сорок дві тисячі тут. Ну, доволі так нефігово. І внизу тут, а так, а що внизу? дев'яносто чотири, дев'яносто два, да. Угу. Так, вісімдесят тисяч уже і не так. Прибрали тут об'єм. Ще подивимося на піврічному. Так, дев'яносто чотири тисячі. І пів... Та тут жовтим на вісімдесяти тисячах світилось, так що може він сходити отуди. О, та тут йому збирати і збирати. Десь як повалитися, то доволі так непогано може підзбирати. п'ятдесят вісім тисяч десь тих зон треба буде набирати. Взагалі-то біткоін, я так вважаю, що треба буде набирати десь місяць.
Тут десь до цих зон двадцять сім, отут ось. Десь тут, а ось отут, а ось дев'ятнадцять-двадцять тисяч. В цій зоні е, набирати. Ну, якщо провалиться, взагалі його треба набирати. Ось у нас так, імбаланс перекритий. Імбаланс не перекритий ось отут. А ось оце ось до цієї зони. До цієї зони. Це ось вся зона. Я вважаю, це буде зона набору біткоін, що він буде рости. На мою думку. Тобто він може сюди провалитися. Коли це буде і як, невідомо. Так, добре, біткоін ми розглянули. Поглянемо біткоін домінація. О, біткоін домінація падає дуже добре. Я тут відмічав ось п'ятдесят шість відсотків. Так, біткоін домінація падає, біткоін падає, альта консолідується, да? Так, у нас є тут ось область, в яку може прийти на тест, тобто альта може провалитися. Домінація може вирости, біткоін в цей час може впасти і получиться там по деяких альтах провал. Так, у нас тут є опорна область. Ось ця перша п'ятдесят сім до п'ятдесяти чотирьох відсотків. І це мать, що це у нас? Це не місячний, да? Що це тут? Що таке у нас? Да, це звідки починалося це все движення. Пробій і пішов. А, до речі, хотілося мені глянути по біткоїну цей е, фрактальні точки. Ну, я ставлю п'ять, щоб менше було таких всяких. Так. Є взаємодія у нас на тижневому з фрактальною точкою. Але слома структури ще не було. Як не дивно. Взаємодія ось з фрактальною точкою є откуп, так що можливий возврат на тест. Ми вже там дивилися, де можна заходити в шорт. Так, подивимося день. День. День у нас що? День. Правильно, слом структури ось. Ось у нас є слом структури. Був ось пробой, був тест ось від цієї зони. Давай. Чекайся.
Тест і повалився він униз. Коли так непогано підшортився. Так, подивимося на чотири години. Що вам цікаво, а ну. Бам. Прибрати. Бам. чотири години. чотири години. Слом структури. Да, і сюди можуть на тест прийти. У цю зону ось. Ось область. Так що майте на увазі. Так, по бітку є. Так. Ефір. Ефір. Бадабум. Дивіться, я там давав, мать, півроку назад по ефіру угоду. двісті сорок відсотків. Вона заходила ліміточкою. Ось у нас ось ліміточка зацепилася. І пішло. Все, угода відпрацьована. Далі нічого не можу сказати, скільки він буде. Може і п'ять сімсот. Ось отут ось я ставив. Так що поки що потрібно за цим усім спостерігати. Але перехай, я думаю, буде. Можливо, зараз підкосять дуже добре лонгістів. І десь з цієї зони, з цієї ось, цієї зони, може піти далі на перехай повністю. А може і не вернутися на тест. Так що це таке. Так що такі справи. Бажаю вам успіху, профітних угод. До зустрічі!